У боксерському світі знову гаряче, цього разу через відверту заяву легендарного британського супертяжа, колишнього абсолютного чемпіона світу Леннокса Льюїса. Він публічно звернувся до одного з найнебезпечніших нокаутерів свого часу Деонтея Вайлдера і зробив те, чого ніхто не очікував, порадив йому покинути ринг назавжди. Льюїс не приховує, на його думку, Вайлдер досяг у спорті всього, що міг, і тепер час зупинитися, поки не стало надто пізно. Вайлдер сам говорив перед останнім поєдинком, що якщо програє, піде з боксу. І я вважаю, що це насправді було б дуже мудрим кроком. Він більше ніж достатньо зробив. Його майбутнє забезпечене. Він може піклуватися про свою доньку і не думати про те, як вижити. Тому перш ніж він зашкодить собі ще більше, краще зробити паузу і сказати боксу досить. Йому потрібно зберегти свій розум. Від цього спорту дуже страждають мізки. Після боксу теж є життя, і якщо Вайлдер хоче провести його з ясною головою, то зараз саме той момент, коли варто зійти з рингу з гідністю.